двадцятитрьохрічний Іван Борейко – старший солдат-стрілець. Хлопець потрапив до підрозділу Нацгвардії. Іван разом із своєю бригадою виганяв окупантів із Харківщини, а потім воював на Донеччині. Після активної участі у штурмових боях на Бахмутському напрямку хлопця відправили на відновлення на Буковину. Зараз Іван Борейко служить у військовій частині Нацгвардії.
Я сам з Волинської області, з невеличкого села Судче Любешівського району. Ми служили, проходили строкову службу в Харківськ-, в Харкові, військовій частині тридцять сімнадцять. Це третя оперативна бригада. Нас командир підняв двадцять четвертого по бойовій тривозі, ми схопилися, всі отримали зброю, отримали спорядження, бронежилети, патрони і деякі з нас вирушили зразу на бойові пости. Далі ми тримали оборону в самому місті Харкові. Далі, коли вже відігнали ворогів, Російську Федерацію, відігнали їхні війська за межі Харкова, тоді нам поступив наказ йти вперед. І ми пішли вперед в напрямку Білгородської області. Ми стояли в Золочеві, в Удах ми там штурмували. О, і, виходить, ми виконали своє завдання добре і відігнали ворога. Ну, це було трошки довго, але на протязі вісьми місяців ми відігнали ворога за кордон.
Мені відома інформація, що ви, власне, воювали під Бахмутом. Як ви там опинились і яка ситуація, власне, була в Бахмуті?
Командир роти приїхав, зібрав нас е, і сказав, що невдовзі, там декілька днів, і ми виїжджаємо е, виконувати обов'язок в, в Донецькій області. О, ми все це сприйняли як нормальне, і, бо хлопці теж там вою-, воюють е, так само, і вони там дуже втомлюються, бо там дуже жорсткі бої. І ми це сприйняли нормально, тому що знали, що хлопці теж не стальні і їх треба поміняти.
Розкажіть, будь ласка, про свій найважчий бій, який вам запам'ятався, що, де він проходив, як проходив?
В Донецькій, в Донецькій області, в самому місті Бахмут, ми були в частному секторі, і проти нас стояли вагнерівці. Вони дуже таки, як сказати, пускали зеків на м'ясо своїх, а вже самі вагнера заходили після зеків, вони видивлювались там наші позиції. Але ми всіх відстрілювали, трималися дуже добре і Е, Виконали е, поставлену завдач- задачу.
Які плани в подальшому на життя після нашої перемоги?
М, Плани на життя дуже великі, перемога не за горами. Е, Хочу відкрити якусь е, собі кав'ярню або якийсь ресторанчик для себе, для душі, е, е, якось так.